Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я хочу вам показати, як я буду варити борщ. Мій рецепт борща. Для цього нам знадобиться капустка молоденька, бурячок, морковка, чотири молоденьких картошинки, кетчуп, бо в мене немає українського соуса, і томатний сок власного виробництва. Ну що ж, приступимо. Тут мама вже почала варити, але їй прийшлось уїхати, тому я буду доварювати. Вона положила сюди ще е, квасу... Оно, кіт летить. Клала сюди квасольку замочену, цибульку ціленьку і три курочки. Одне бедро і гомілочка. І трошки проварила, бачите, вже такий жирненький бульйончик. Все, далі показую, як я буду варити. І кіт пригає. Мурчик. Кс-кс. Пупсик. Сон. Запалюємо вогонь. І далі я вам показую, як все далі буду робити. Хай у нас курочка вариться із цим всім остальним, а зараз покажу, що далі. Потім нам треба покласти картоплю. Я буду її чистити, ви знаєте, як чистити картоплю, тому довго показувати не буду. Зараз я її швиденько почищу і буду різати. Я як чищу картоплю, <coughs> я кашляю. Ви теж в горлі першить від цього неприємного, як шкурку злазить, розприскує якийсь сок. Фу. Почистила я картошечку, тепер ми її нарізаємо. Я люблю е, маленькі кубики. Нарізали і відправляємо його в наш бульйон. На ремонт не звертайте уваги, ми обдерли обої, будемо клеїти нові гарненькі. Так, засипали сюди картошечку і хай вона гарно провариться. Тим часом зараз приступимо до приготування заправки з буряка і морковки, томатного соку і кетчупа. Ставимо сковорідочку на плиту і наливаємо маслица. Включаємо маленький вогонь. Морквочку я теж буду нарізати.
Такими соломками і порізати на три ще частинки. Ось така соломка у мене буде. Ось така.
Відправляємо смажитись морквочку. Поки морквочка обжариться, натираємо на терки ось такий великий бурячок.
Ось таким чином вийшов бурячок. Перекладаємо його до моркви. І перемішуємо. І отак хай хвилинку з морковкою піджариться. І далі будемо творити магію із, за, за допомогою спецій. Тепер додаємо сюди дві столові ложки кетчупа. У мене це кетчуп королівський смак лагідний. Ось. Далі додаємо до всього цього сто п'ятдесят мілілітрів томатного соку. І перемішуємо. І даємо ще пару хвилин протушитися овочам. Далі я сюди додаю дві чайні ложечки з горочкою сахарку. Це обов'язково, щоб урегулювати кислоту і солодкість. Я додаю спецію томат, базилик та часник сушені на свій смак. Додаю копчену паприку. Отаку ложечку чайну з горочкою. Купила запашну паприку аж шістсот чи шістсот п'ятдесят грам. Просто божественно на розетці. Цілий пакет. Ось він, не влізе навіть в кадр. Це і недорого, і вигідно, і економно. Це не реклама, у мене мало підписників, тому просто рекомендація.
І
Така чайна ложечка з малесенькою горочкою сухого гранульованого часнику. Теж купила в розетці цілу банку. Зараз вам покажу, така гарна така банка. А, це з часника. А, ну так, часника шістсот п'ятдесят. Ось. Величезна банка сухого часника. Обожнюю це додавати. І сюди зверху добавлю ще чайну ложечку солі. Але потім буду доводити смак уже борща. Все, мішаємо.
даємо це.
Ще хвилинку так потушкуватися, щоб спеції віддали свій, свій смак всьому цьому овочевому, цій овочевій, овочевій суміші. Це буде наша заправочка. А тепер наріжемо капусточку нашу. Бо який це борщ без, без капусточки. Нарізаємо. Ось так нарізали і засипаємо його це бульйончик. Ось так. І чекаємо, поки наша капустка приготується, потім будемо засипати нашу заправочку. Привіт!
Пумсь. Так, капустка гарно проварилася, тепер висипаємо сюди нашу заправку для борща, яку ми зробили. Ось так, і варимо ще хвилин п'ять-десять, щоб воно там все обмінялося смаками. Так, отак він зварився. І тепер останні штрихи – це укропчик. Я, я всюди люблю додати укроп, тому додаю заморожений свіжий укропчик. Добавляємо. Ось так. І розмішуємо. І ось такий борщик у мене вийшов. Зараз буду його куштувати. Ось такий запашний борщик зі сметанкою у мене вийшов. І як же без сальця і часничка молодого. Смакота! Дякую, що подивились дане відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Робіть репости, якщо вам все цікаво. Всім дякую!